Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Чикаленко Ярослав, я учень десятого А класу ліцею школи гуманітарної праці. Я представляю секцію мистецтво і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему «Street Art – науково-практичне дослідження мистецтва, що оживляє міський простір». Актуальність дослідження. У двадцять першому столітті міста перетворюються на складні соціокультурні системи, де інформація, візуальні образи та просторові практики впливають на людину не менше, ніж архітектура чи транспорт. У цьому контексті STREET ART посідає особливе місце. Він не лише прикрашає вулиці, а й формує характер міста, бере участь у суспільному діалозі та стає інструментом комунікації між художником і громадою. Тому дослідження стріт-арту має високу актуальність як для мистецтвознавства, так і для соціології, урбаністики та психології. Мета дослідження – проаналізувати стріт-арт як культурне, естетичне і соціальне явище, дослідити його роль у формуванні міського середовища та сприйнятті простору. Об'єкт дослідження – стріт-арт як форма міського мистецтва, предмет дослідження. Функції, особливості розвитку та вплив стріт-арту на міський простір і людину. Методи дослідження. Описовий метод для аналізу історичних фактів та теоретичних підходів. Метод спостереження для вивчення реальних прикладів стріт-арту у місті Брашов. Порівняльний аналіз для зіставлення міжнародних практик зі стріт-артом у Румунії. Елементи соціокультурного аналізу для вивчення ролі стріт-арту у формуванні ідентичності міста. Теоретичні засади та історичні витоки стріт-арту. Суть стріт-арту як культурного феномену. Стріт-арт – це форма публічного мистецтва, що виникає не в музеях чи галереях, а безпосередньо на вулицях, будівлях, мостах та інших елементах міського простору. Його ключовими характеристиками є відкритість, доступність і здатність взаємодіяти з глядачем у природньому соціальному середовищі. На відміну від традиційного мистецтва, стріт-арт не потребує спеціального контексту для сприйняття. Він створений для кожного, хто проходить поруч. Саме тому його розглядають як форму візуального діалогу. Місто говорить з людиною через зображення, кольори та символи. Історичний розвиток і становлення. Витоки стріт-арту пов'язані з рухом графіті у Нью-Йорку тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих років, коли молодь залишала теги на вагонах метро. Згодом це явище еволюціонувало у складні композиції, публічний простір став галереєю для нової хвилі художників. Наприкінці двадцятого століття стріт-арт здобув визнання як повноцінний напрям сучасного мистецтва. Роботи таких авторів, як Бенксі, стали частиною світової культурної спадщини, а сам феномен – предметом досліджень мистецтвознавців та соціологів.
Стріт-арт у міському середовищі. Функції, впливи та соціальне значення. Функції стріт-арту. Наукові дослідження показують, що стріт-арт виконує низку соціально важливих функцій. Комунікативна функція: стріт-арт часто реагує на актуальність суспільства, проблеми, екологію, права людини, свободу, війну, соціальну нерівність. Завдяки цьому він стає голосом тих, хто не має можливості висловлюватись через офіційні канали. Естетична та психологічна функції. Психологи С Ш А довели, що яскраві мурали здатні знижувати рівень тривожності, робити простір більшим, дружнім і сприйнятним. Це особливо важливо для великих міст з високою візуальною та соціальною напругою. Урбаністична функція. Стріт-арт здатний оживляти занедбані райони, перетворювати сіру зону на культурний об'єкт. Міста активно використовують мурали в програмах ревіталізації, адже вони приваблюють туристів та інвесторів. Ідентифікаційна функція. Мурали формують впізнаність міста. Наприклад, Берлін, Лісабон, Мельбурн і Бристоль стали відомими завдяки великим стріт-арт кластерам. Наукові дослідження впливу стріт-арту. Соціологи Лондонської школи економіки встановили, що райони з відкритими стріт-арт-проектами мають на двадцять-тридцять відсотків більший туристичний потік. Психологічні дослідження показали, що мурали з природою та яскравими кольорами знижують відчуття небезпеки в міських кварталах. Урбаністи зазначають, що стріт-арт може бути інструментом м'якої політики. Він формує позитивний імідж міста і сприяє соціальній згуртованості. Стріт-арт як мистецтво моменту. Частина робіт існує лише кілька днів або тижнів, їх замальовують, змінюють погода або нові художники. Тому стріт-арт часто називають тимчасовим мистецтвом, яке живе в конкретному часі і контексті. Практичний аналіз. Стріт-арт Брашова як простір взаємодії традиції і сучасності. Брашов як культурний простір. Брашов – місто, де історична архітектура поєднується зі сміливими сучасними арт-практиками. Міська влада підтримує легальний стріт-арт, що дозволяє